Сьогодні ми зібралися для того, щоб зберегти та популяризувати традиції українського народу. Кривий танець відноситься до великодніх ігор, гаївок, веснянок.
Хочемо наголосити, що словесний руховий супровід – це, це безкінечність і безперервність руху. Кривий танець не має кінця, що передає рух сонця, зміну дня і ночі, чергування народження і смерть. Все тече без упину і без кінця. Кривий танець водять старші дівчатка від Великодня до Зеленої неділі. Популяризуємо, цінуємо наше українське.
Гайда, хто на кривого танцю? Будь ласочка, починаємо з...
А в кривого танця та й не виведем кінця, а в кривого танця та й не виведем кінця. Як виведем, та й станем на дівочок поглянем, як виведем, та й станем на дівочок поглянем, чи всі дівки в биндочках і в гарних віночках, чи всі дівки в биндочках і в гарних віночках, а всі дівки в биндочках і в гарних віночках, а всі дівки в биндочках і в гарних віночках, тільки нема одної сестри моєї рідної, тільки нема одної сестри моєї рідної, вона косу чесала, та й у річку пускала, вона косу чесала, та й у річку пускала. Пливи, коса, Дунаєм, не стій, дівко, з вуланом, пливи, косо, Дунаєм, не стій, дівко, з вуланом, вулан тебе підведе, та й сватати не буде, вулан тебе підведе, та й сватати не буде. Вулан дівку як підвів, та й сватати не схотів, вулан дівку як підвів, та й сватати не схотів.